А ще у столиці пройшов допрем'єрний показ фільму «Гніздо горлиці», який є володарем цьогорічної премії «Золотий дюк» Одеського кінофестивалю. У широкому ж кінопрокаті зворушлива стрічка про життя української заробітчанки в Італії, заснована на реальних подіях, буде вже від завтра. Завісу на довгоочікуваний фільм привідкриють наші журналісти.
Може, мені не їхати в ту Італію?
Як не їхати? Будівля стоїть, роботи нема, грошей нема.
Заробітчанська стежка завдовжки два роки для українки Дарини стає нестерпною, та жінка мусить сюди повертатися знову і знову, аби утримувати сім'ю. Утім, хіба зі здобутими євро, запитує у нас режисер стрічки «Гніздо горлиці», такі як Дарина не втрачають більше.
Не треба тут думати, що тільки на заході заробітчани. Вже зі сходу їдуть, з Одеси їдуть, з Артемівська зустрічав, звідки завгодно. От. Ми за ці гроші живемо тут. Ми ці гроші проїдаємо. Ми в обмін на їхнє рабство будуємо тут хати, вчимо дітей. Коли ці люди приїжджають, коли вони привозять подарунки, коли вони ховають плями від хімії на руках, знаєте, перепалених. А ми думаємо, що це їм легко дається.
Ціна їхнього напівлегального життя в Італії – залишені на призволяще діти і зруйновані сім'ї. Дарина цей тягар на собі відчуває сповна. До того ж вагітна від італійського сеньора, на неї ще чекають чималі випробування. Актриса Рима Зюбіна, занурившись у нелегкий світ заробітчанки, і досі себе запитує, чи не шукала її Дарина кращого життя.
Моя Дарина поїхала, тому що вже все було втрачено тут в сім'ї. Чи вона поїхала і тут сім'я зруйнувалась? Тут уже немає романтичних стосунків. Я жодної пари не бачила, щоб після весілля жінка поїхала на заробітки. Жінка їде тоді, коли, коли вдома їй ніхто не скаже: не їдь, без тебе тут тоскно.
Трагізм заробітчанства в його масштабах ліпшої долі за кордоном нині шукають щонайменше п'ять мільйонів українців. Таких жінок Мауро Чіпріані бачить на батьківщині щодня, тому перевтілитись в італійського сеньора було нескладно.
Di- dirò di più, eh,
Біля мого будинку є парк, де дуже часто зустрічаються українські жінки, які спілкуються і, напевно, діляться між собою враженнями. Я вважаю, що треба мати велике серце, аби робити ту роботу, яку вони роблять. У мене двоїсте відчуття ніжності і одночасно співчуття. Дуже зворушливо, коли спілкуюсь з цими людьми, вони завжди добре виховані, нічого поганого про них не можу сказати.
Картина «Гніздо горлиці» у широкому кінопрокаті з десятого листопада. Чоловіка Дарини українці побачать у виконанні Віталія Лінецького, який так і не зміг, на жаль, дограти свою роль. Актор раптово помер, коли зйомки ще тривали, тож сценарій довелось переписати. Але Лінецького не переозвучили і не виконали жодного з ним кадру.
Це дуже близька мені людина, яка пішла з життя, і це його практично е, остання картина і робота була. І я дуже радий, що він сьогодні е, знову повернувся для всіх нас великою кінозіркою.
Відзавтра українсько-італійська стрічка вийде на сто екранів кінотеатрів. Наталія Біловол, Олег Татарінов, телеканал «Київ».